Готель, який повністю змінив мою думку про рівень в найзеленішому регіоні Туреччини, який є реальним конкурентом готелям важкому люксу регіону Белек, при цьому на тридцять-сорок відсотків вигідніше. Знаходиться п'ятдесят п'ять кілометрів від аеропорту Анталія і п'ять кілометрів від центра Кемера. На площі вісімдесят тисяч квадратних метрів найзеленішої і найпомпезнішої території, яку я бачив, знаходиться головний корпус і два додаткових корпуси Hillside, які розкинулись на сіми холмах. Які тут неймовірні види на світанки і закати, на гори, гроти, бухти, пляж пів кілометра, який складається з двох бухт, в одній з яких можна ідеально зайти з берега діткам. Величезний відкритий басейн з підігрівом тисяча п'ятсот квадратних метрів, басейн тільки для дорослих і Infinity Pool з неймовірним видом на море, аквапарк, який підігрівається, складається із сіми гірок, і величезний Kids Club Beluga, який складається з тематичних кімнат, сім а-ля карт ресторанів, а-ля карт Наутілус, який працює двадцять чотири на сім, де ви в будь-яку хвилину смачно поїсти і випити алкогольні, безалкогольні напої. До речі, вибір по імпортному алкоголю тут найкращий у Кемері. Є абсолютно всі елітні напої, а також снек, який знаходиться на вершині з неймовірним видом на територію і море. Неймовірно смачна кондитерська з величезним видом шоколаду ручної роботи, а також морозива і сервісом морозива, який пропонують на пляжі і по території. дванадцять барів. Сніданок вас зустріне червоною рибою, а також чотири види фреші і детокс напої, а які тут вечері і суші, морепродуктів, риби, м'яса, барбекю. Це просто щось неймовірне. Величезний бургер-бар енд бір, а також коктейль-бар, де вам приготують найкращі готелі всього світу, а також неймовірна анімація із йоги, аеробіки, акваеробіки, а також безкоштовні каної і водні велосипеди з величезним спа-центром. І все це готель N G Phaselis.